З вірою в Україну та її щасливе майбутнє. Саме з такими мріями і сподіваннями прийшли на урочисту лінійку з нагоди Дня знань студенти та викладачі Балтського педагогічного фахового коледжу. Юнаки та дівчата говорять, після довготривалого дистанційного навчання прийти до коледжу та сісти за студентську парту неймовірно приємно. За навчання збираються взятися серйозно з перших днів, бо розуміють, мають добре опанувати вчительську професію і бути професіоналами своєї справи. Та найбільше бажають миру і спокою рідній країні. Дякують усім захисникам України за мужність і героїзм в боротьбі із російськими загарбниками. Вірять, вже зовсім скоро синьо-жовтий стяг замайорить і на тимчасово окупованих територіях. Додають, український народ незламний, разом обов'язково переможемо.
Цього року я планую успішно здати З Н О або, якщо в нас буде плануватися, Н М Т, тому що я хочу, щоб мої результати були дуже чудові, і сподіваюся, що це мені вдасться. Своїм би одногрупникам і своїм студентам, ну, друзям, я побажав би всім успішно вийти на стипендію. В цьому році стипендія в нас, ну, скажімо, невелика, але нам трішки збільшили, тому це чудово для нас, і в нас буде лишня копієчка, щоб ми змогли собі придбати якусь річ, яку ми планували. Я хочу побажати нашим солдатам миру, хай бережуть себе і повертаються поскоріше додому і живими.
Настрій супер. Ми вже прийшли на очне навчання, і я рада, що ми прийшли на нього. Надію, сподіваюся, що ми так і весь навчальний рік будемо разом, а наші Збройні сили нам цьому допоможуть, і хай Бог їх оберігає. Одногрупникам я хочу побажати тільки сил, щоб в них все було добре, і головне, щоб вони були здорові.
Насправді рік дуже тривожний. Зараз в душі поєднуються неймовірні відчуття. З одного боку, це неймовірна радість побачити нарешті своїх улюблених студентів. А з іншого боку, це хвилювання і тривога. Вона, звичайно, пов'язана з нелегким, достатньо складним часом, в якому ми зараз розпочинаємо новий навчальний рік. Але попри все, я знаю, що Україна переможе, що ми єдині і тільки разом ми зможемо досягнути спільної мети. Я бажаю всім нам, всім освітянам щасливого нового року, миру в душі і на території нашої України. Єднаймося, бо ми цього варті.
Я, по-перше, дуже рада, що ми маємо таку змогу зустрітися тут зараз всі, хоча зараз дуже складний і нелегкий час для нас всіх, але це, ну, дуже велика можливість і, ну, побачитись знову за дуже довгий час. Півроку ми не бачилися зі своїми одногрупниками, своїм куратором і вчителями, тому я очікую, що все наладиться і І скоріше закінчиться, не буде цих тривог, і ми повернемося до нашого життя спокійного і мирного. Коли онлайн, то не завжди є зв'язок, може інтернет десь там вибивати. А тут очно ми бачимо лиця наших вчителів, і не, ми не можемо там не дивитися їм в очі або десь там ховати, ну, бути неуважними. Кращий результат навчання і наших знань. Я бажаю не, ніколи не здаватися, не засмучуватися тим, що зараз є. Ми українці, ми сильні, і ми це все витримаємо і переможемо. Я надіюся, що скоро вже наша перемога наблизиться, і бажаю, щоб всі вчились, не покладаючи рук, просувати нашу державу і залишити свій якийсь слід і вклад в нашій країні, нашій державі.
Хочу привітати всіх з прийдешнім святом знань. Хочу вам побажати творчої наснаги, терпіння. Ще терпіння, якщо можна, хочу побажати, щоб в нас все було мирно, щоб ми, щоб всі закінчили цей навчальний рік у спокої, щоб у нас не пролітали ракети і наші діти не знали страху війни. І щоб це все якомога швидше закінчилося. Хочу побажати всім мирного неба і всього самого найкращого.
Дякуючи Збройним силам України, ми маємо можливість сьогодні провести в закладі освіти урочисте зібрання з нагоди початку дві тисячі двадцять другого – дві тисячі двадцять третього навчального року.
Незалежна держава Україна, добробут і процвітання якої залежить від кожного громадянина країни, великі надії покладає на молоде покоління, на вас, шановні студенти та учні четвертого класу.
Урочисте зібрання, присвячене Дню знань та посвяти у студенти, оголошується відкритим.
Ми розпочинаємо новий навчальний рік не в звичайних умовах, а в умовах російсько-української війни. Війни за незалежність та суверенітет України.
Вшануємо світлу пам'ять, громадянську відвагу, самовідданість, силу духу, стійкість, героїчний подвиг воїнів, полеглих під час виконання бойових завдань із захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України, жертв військових злочинів та геноциду, мирних жителів сіл, маленьких і великих міст, наших співвітчизників, які загинули унаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України, хвилиною мовчання.
Шановні друзі, сьогодні ми розпочинаємо новий навчальний рік двадцять два двадцять три. Ми маємо таку унікальну можливість розпочати цей новий навчальний рік, завдячуючи нашим Збройним силам, нашим воїнам-героям, нашим викладачам, працівникам, які теж відстоюють там нашу незалежність і боронять наш мир. Але ми повинні розуміти, що ми теж повинні бути причасними до нашої тої великої перемоги. Чому? Тому що своєю працею ми повинні змінити відношення до праці, до навчання. Ми повинні чітко розуміти, що від кожного з нас теж буде розуміння, і теж буде підтримка, і теж буде той виклик держави, на який ми розраховуємо на сьогоднішній день. Тобто, якщо брати за основу підготовку нового навчального року, то практично майже всі прийняли участь в підготовці навчального закладу до роботи в осінньо-зимовий період. Я хочу всім вдячний бути викладачам, працівникам, які приклали максимум зусиль для того, щоб ми отримали дозвіл на сьогоднішній день проводити заняття в очному режимі. А вже право батьків, право студентів вибирати, який, яку форму ви виберете. І сьогодні приємно бачити отой тил, Який є у нас, батьківський тил, я маю на увазі, ось який теж не стояв осторонь, а допомагав всіляко нам розпочати вчасно, гарно, в комфортних умовах новий навчальний рік. Ми забезпечені паливом, ми забезпечені всім практично для того, щоб безперебійно проводити заняття. Ще я хочу особливо підкреслити, що тих людей, які приклали максимум зусиль для того, щоб сховища були в тому стані, в якому вони повинні відповідати, щоб виконувати саме головне завдання – це збереження здоров'я і життя всіх здобувачів освіти. Особливо я хочу звернутися до студентів, які в перший раз прийшли навчатися до нас. Це студенти першого, третього курсу, бакалаври вже вдруге вступають в стінах нашого навчального закладу. Тобто наша родина розростається, наша родина росте. Я хочу побажати першокурсникам, що ви були гідними тих традицій і здобутків, які має на сьогоднішній день педагогічний коледж. Я хочу, щоб ви їх розвивали і ставали все кращими, кращими, кращими. Тому що на сьогоднішній день держава наша потребує розумних, грамотних, відданих і люблячих дітей, вчителів. Я вітаю всіх викладачі, працівники, студенти, батьки з новим навчальним роком. Бажаю вам міцного здоров'я, терпіння, успіхів усім нам, мирного неба і скоріше, щоб була перемога. Слава педагогічному коледжу, слава Збройним силам України, слава Україні!
За результатами четвертого підсумкового етапу двадцять другого міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика дипломом Міністерства освіти і науки України нагородити студентку сорок другої групи Хлівіцьку Марію. Винести подяку викладачу української філології Мягкоход Наталії Миколаївні, яка підготувала здобувача освіти до участі і перемогу в конкурсі. За участь у відкритому патріотичному фестивалі конкурсі «Народ-герой героїв проявляє» нагородити Ребрія Олександра, студента двадцять третьої групи.
Слово для привітання студентів першого курсу із вступом до комунального закладу Балтський педагогічний фаховий коледж надається студентці-відмінниці навчання, стипендіату імені Героя Небесної Сотні Степана Максимова, переможниці підсумкового етапу міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика Хлівіцькій Марії.
Сьогодні починається нова сторінка історії вашого життя. Ви стали студентами Балтського педагогічного фахового коледжу. Відтепер символами вашого нового статусу стануть студентський квиток та залікова книжка. Від цієї хвилини ви, як повноправні студенти нашого закладу, будете разом писати історію. Незважаючи на складний час, бажаю всім вам успіхів у навчанні, натхнення, невичерпної енергії, міцного здоров'я та наснаги у подальшій справі. Віримо в нашу перемогу. Слава Україні!
А тепер, шановні викладачі, студенти, співробітники коледжу, пролунає перший дзвінок у дві тисячі двадцять другому – дві тисячі двадцять третьому навчальному році. Запрошуємо учнів четвертих класів. Дякуємо Збройним силам України за можливість жити, навчатися і творити. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
З першого вересня змінено мелодію дзвінків. Вас на урок буде закликати мелодія пісні «Ой у лузі червона калина». Тому, коли пролинають оці ноти перші пісні, ми приходимо з вами на заняття.
Який е, дзвінок, ви думаєте, нас буде запрошувати на перерву? Стефанія, звичайно, Стефанія. І так ми дзвінки будемо змінювати щомісяця і доводити до вашого відома. А поки що сьогодні, сьогоднішнього дня і вересень місяць ми будемо працювати в такому режимі. Хай щастить, в добрий путь!
Дуже рада, що вийшли на вчобу, на навчання, і дуже надіємося, що так і продовжимо навчатися очно, а не дистанційно. В очному навчанні більш розумієш цієї справи і, і добре здаш можеш З Н О, і все, а в дистанційному не дуже. Бажаю вперше їм щастя, здоров'я і щоб навчалися добре і гарно здали в цьому році З Н О.
Сьогодні я отримала диплом за третє місце в перемозі в Олімпіаді з української мови імені Петра Яцика. У мене дуже багато емоцій насправді зараз переповнюють. Перший етап у нас проходив в Одесі, ми ще встигли до війни, але, на жаль, потім Росія вторглася в нашу країну, і нам прийшлося проходити останній етап онлайн. Мені допомагала готуватися мій викладач з української мови Наталя Миколаївна М'якоход. Вона мені дуже допомагала, підтримувала. Тому цією перемогою я теж їй завдячую. Дуже сподіваюся, і ми всі надіємося, що війна закінчиться, і ми вернемося до нашого спокійного життя, без тривог, без нервів, і все буде добре.
Велику гордість відчуваю і бажаю, щоб вона вчилася і краще, і краще, і краще. Будемо для цього все допомагати. Знання треба кругом. І той, хто хоче вчитися, той буде вчитися, не, не зважаючи ні на що. Ні на події, ні на складності. Наші студенти на своєму фронті, і вони мають робити свою роботу на своєму фронті. Захисники повинні бути на своєму фронті. Хто де на чийому фронті, той то должен і робити.
Відчуваю хвилювання, тривогу, м, бо на у неньки не- не край- України зараз дуже складний час. Е, Ми всі зараз знаходимося в стані е, хвилювання, і дуже хочеться, щоб е, на нашу батьків... на нашу батьківщину е, прийшов мир, щоб над нашими головами було мирне небо. Дуже хочеться, щоб цей рік у нас був, е, проходив в очному режимі навчання, щоб всі студенти, всі учні України е, мали змогу отримувати знання в своїх навчальних кабінетах і аудиторіях, спілкуватися один з одним, отримувати знання е, напряму від викладача, від учителя, а не через екран монітора. Е, І дуже хочеться, щоб е, майбутнє покоління е, дітей, е, вчителів, е, наших студентів, випускників ем, Зробили особливий вклад, на них е, покладаємо велику надію, і у них велика місія підіймати на- нашу країну в майбутньому. Я бажаю всім успіхів у навчанні, міцного здоров'я, перемоги. Дякую захисникам України за цей мирний день.